З третього січня колектив Чернігівської міської стоматологічної поліклініки працюватиме під керівництвом нового очільника. Міський голова Владислав Атрошенко призначив головним лікарем Івана Маслака.
Маслак Іван Миколайович, вам його не треба, так сказати, ви його знаєте, він досвідчений фахівець. Є виклик такий, я, я сподіваюся, що він повинен справитися з цим викликом. Ми хочемо таку втілити ідею, яка працює в багатьох містах України сьогодні. Це міські стоматологічні клініки є комунальними підприємствами, і вони деякі заробляють прибуток, а деякі частково хоча б вони, ну, скажімо так, своїми надходженнями компенсують утримання з міського бюджету.
Іван Маслак розпочав свій трудовий шлях зі щелепно-лицьового відділення обласної стоматологічної поліклініки. Потім довгий час працював у приватній клініці, а згодом у власному стомат-кабінеті. Новий головний лікар зізнався, що формуватиме свою команду з діючих працівників. Ніяких кадрових змін наразі проводити не буде.
Це мені треба ознайомитись з колективом. От. В подальшому, як і Владислав Анатолійович сказав, нас чекають великі зміни. Будемо переходити на іншу форму роботи. Для цього треба і підготувати матеріальну базу, і підготувати і сам колектив, тому що стоматологія вже має працювати і забезпечувати себе сама. Для мене це не є новим, тому що вся приватна стоматологія, вона працює на госпрозрахунку повному.
Наразі у міській стоматологічній поліклініці працює понад двісті двадцять осіб. Співробітники кажуть, що готові до змін.
Хочемо, щоб все було, ці зміни були конструктивні, щоб ми працювали, дійсно збережений колектив, був і робочі місця, і ті напрацювання, які в нас є далі продовжуються. Ну і нове, що нам головний лікар запропонує. Ми команда дійсно така трудолюбива, ми зможемо, я думаю, все це реалізувати.
Колишній головний лікар міської стоматологічної поліклініки Леонід Лістовщик пішов на пенсію за віком. Він обіймав цю посаду впродовж тридцяти шести років.